Майбутніх королев зустрічають дійсно по-королівськи. Білий лімузин, червона доріжка, галантні кавалери та пишні сукні. Здається, що дівчата приїхали на справжній бал. Хвилювання конкурсанток також непідробне. Нервову напругу дівчата знімають жартами та наведенням краси. Біля дзеркала на сцені мало місця. Натомість блискіток на волосся та сукнях конкурсанток також більш ніж достатньо. І ось урочиста мить. На сцену дівчат під ліричну мелодію виводять мами. Далі дівчата вже гарцюють на сцені під народні пісні в українському вбранні, декорованому у сучасному стилі.
Стежка у гори тікає моя.
А ось цей авангардний вихід дещо шокував суддів та присутніх. Костюми для нього конкурсанти зробили з нестандартних матеріалів – паперу, стрічок, квітів.
В доме поселился замечательный сосед. Мы соседями не знали и не верили себе.
Цей хлопчина на конкурсі дійсно справжній король. У нього тут навіть немає конкурентів. Владислав – єдиний, хто подав заявку на конкурс краси та не соромиться титулу найкрасивішого парубка. Він знає, хто такий справжній міні-король.
Справжній король е, м- е, м- має вміти е, правильно е, відноситися до, е, ну, до королев, е, до дам.
А це як правильно?
Е, Це правильно, ввічливо, е, знати, е, коли треба пропустити там даму вперед.
Дівчата теж переконані, що справжні королеви також мають володіти певними талантами.
Справжня королева краси повинна бути е, усмішка на обличчі, гарно виглядати, гарні костюми, талант повинен бути.
У справжньої королеви краси повинен бути, е, по-перше, розум, е, внутрішній е, багатий світ і зовнішній, мати красу, посмішку, ну, красиві очі, е, гарну дикцію.
Красиво.
А хто тобі таку сукню купив?
Мама, треба старатись усміхатись.
Далі дівчата радували присутніх співом, танцями, виходом у купальниках та бальних сукнях. Організатори заходу радіють, його переможці зможуть поїхати вже на міжнародні конкурси краси.
В Болгарию это фестиваль «Солнце, радость, красота», либо же это мини-мисс Украина, э, город Киев или Днепропетровск, либо же это э, «Звезды Черного моря», город Севастополь. То есть он является как отборочный.
Усі учасники отримали грамоти та подарунки. Особливо ж відзначили судді п'ять конкурсантів. Їх нагородили пільговою поїздкою на «Міні-міс Україна». Це Анна Гнадій, Леся Орленко, Женя Литвиненко, Вікторія Безсмертна, Вікторія Рубченко. Двоє конкурсантів представлятимуть Україну і у Болгарії – Владислав та Діана Поткіч. Євгенія Гнівшева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.